В дві тисячі одинадцятому не тільки Херсонщина, але й вся Україна втратила людину з великої літери. Серце заслуженого діяча мистецтв, професора, академіка, ректора Херсонського держуніверситету Олега Мішукова перестало битися на сорок восьмому році життя. В пам'ять про видатного земляка, ось як вчетверте, наше місто стає меккою для юних волейболісток. Після того, як держава перестала фінансувати іменні змагання, більшість з них припинили своє існування. Ця доля, на щастя, оминула стороною турнір пам'яті Олега Мішукова. А все завдяки підтримці небайдужих спонсорів, зокрема благодійному фонду Устина Мальцева та громадському об'єднанню Андрія Ткаченка «Ми херсонці».
Четыре года назад э, Александр Георгиевич Андрусяк, наш спортивный руководитель лицея, к сожалению, он у нас уехал сейчас в Киев, э, но продолжает с нами работать. И Устин Валерьевич Мальцев вместе со мной решили втроем проводить этот э, турнир. И так вот три человека захотели, и все стало действительностью.
Этот турнир носит э, большой фундаментальный месседж. Мы прививаем детям, мы прививаем себе то, что мы должны помнить людей, на которых держался город, который уважала вся Украина, на людях, которые принесли в нашу историю города большие достижения.
Очень здорово, что этот турнир проходит уже четвертый раз, турнир памяти Олега Васильевича Мишукова, потому что в первую очередь это память о очень значимом херсонце, который очень много сделал для нынешнего поколения, для следующего поколения, потому что его проекты, они будут жить еще очень долго, приносить пользу нашему городу и всей стране. По поводу спорта очень важно поддерживать подобные турниры, развивать, потому что благодаря таким турнирам можно показать красоту спорта, важность духа спортивного и приобщать наших детей к здоровому образу жизни.
Пусть этот турнир станет э, стартом успешных э, побед на чемпионатах Украины. Надеюсь, мы э, наших участниц, нашей команды увидим э, в дальнейшем э, победителями на других турнирах.
Як підкреслили організатори, з кожним роком планка турніру підіймається. Так цього разу своє бажання взяти в ньому участь виказали шість команд. Окрім волейболісток Херсона, м'яча намагалися приручити учасниці селища Чулаківка Голопристанського району, Новокаховчанки та представниці Миколаєва. Найліпших визначали за коловою системою. Не змогла захистити статус минулорічного срібного призера Херсонська спеціалізована школа номер двадцять чотири. У зустрічі за третю позицію вони потерпіли фіаско два один від дебютанток змагань новокаховчанок. А от фінал звів найсильніших – двократних чемпіонок України з пляжного волейболу команду Чулаківки та срібних призерок з класичного вихованок Миколаївського вищого училища фізичної культури.
У рівній боротьбі перемогу святкували останні, мінімально обігнавши діючих переможниць даного турніру. Команда з міста сусіда на змаганнях пам'яті Олега Мішукова не новачок. Дівчата вже бували у Херсоні у дві тисячі тринадцятому, та тоді до призів дістатися не змогли.
Мы занимаемся три года, с восьмого по десятый класс. Некоторые в одиннадцатый. Ну, нам понравился турнир, мы, конечно, будем приезжать еще.
С Чулаковкой мы встречаемся постоянно, но они в основном, у них прерогатива пляжный волейбол. А мы больше классики, хотя мы пляжный волейбол тоже уважаем. И летом играем постоянно все чемпионаты с ними. Э, Где-то в пляжке мы, бывает, выигрываем, проигрываем, а так, в принципе, равная борьба. Но в классическом волейболе мы немножко посильнее, потому что у нас специфика такого нашего спорта.
Окрім почесних медалей та кубків, учасники змагань були нагороджені цінними подарунками від меценатів, благодійного фонду Устина Мальцева та громадського об'єднання Андрія Ткаченка «Ми херсонці». Другий рік поспіль трофей кращого гравця отримала член команди села Чулаківка Вікторія Пішкова. Один із засновників турніру пам'яті Олега Мішукова та головний суддя Олександр Андрусяк плекає надію, що дані змагання житимуть і збиратимуть ще більше талановитих волейболістів.
Мне бы хотелось, конечно, чтобы он был традиционным, чтобы он продолжался, чтобы наши спонсоры, которые нам помогают, помогали нам в дальнейшем. Ну, а э, спорт – это, мне кажется, самое главное, что для детей есть. И сейчас осталось э, у них не так много э, как бы э, такого досуга. И я считаю, что волейбол один из лучших видов спорта, который культивируется у нас в области, в Украине. Будем его развивать.
Все улыбаемся.
Без рожек, с улыбкой.
Чиз! А теперь все палец вперед. Вот так.